Реанімаційне відділення перинатального центру найменше нагадує лікарню. З фотографій на стінах дивляться усміхнені дитячі личка колишніх пацієнтів. Над кувезами барвистий полог. В одному з боксів біля кувеза цілодобово чергує молода жінка.
Мама приходит сюда каждый день.
У центр її привезли на швидкій. Пологи були дуже важкими, і бажаний первісток з'явився на світ на двадцять восьмому тижні вагітності. То було двадцять друге травня, день Миколая Чудотворця, тож недоношене маля охрестили на честь святого.
Очень тяжело было сразу, очень-очень маленький такой, красно-синенький, весь в трубочках. Вес у нас кило семьдесят был при рождении, рост тридцать четыре сантиметра. Маленький, пока сам полностью самостоятельно не дышит, ему помогают, чуть-чуть подкармливают тоже понемножечку, но пока еще слабенький.
Хлопчикові всього два тижні, і увесь цей час маля бореться за життя. У проміжках між дихальними рухами, які робить апарат, намагається дихати самостійно. По двадцять-тридцять грамів у день набирає у вазі. Лікарі впевнені, що за декілька тижнів, у крайньому випадку декількох місяців, маля остаточно зміцніє.